Всіх вітаю. Продовжуємо працювати на захист дітей. І зараз якраз працюємо з медичним персоналом, Ольга Германівна зі мною, яка тільки що дізналася, що будуть реформовані будинки дитини, будинки малютків до 3 років, які вилучають з небезпеки. І, чесно кажучи, медичний персонал в шоці, як і ми вже більше 2 років в шоці. Я хочу, щоб ви просто послухали, що кажуть медики, які діти поступають і яка їм допомога потрібна.
Доброго дня. На превеликий жаль, соціальна обстановка в країні зараз, можливо, вона ускладнюється війною, дуже важкими соціальними потрясіннями, переміщенням величезних верств населення з одного регіону України в другий. Люди втрачають все. Крім того, у багатьох дорослих можуть бути різні психологічні, психічні порушення. І це, звичайно, впливає на процес виховання дитини. На превеликий жаль, ми бачимо, що збільшилась кількість сімей, які потребують соціального супроводу. І це дуже важливо. Я знаю, що у нас в місті дуже гарно працює служба в справах дітей, соціальний захист дітей впроваджено по міжнародним протоколам. І дуже часто соціальні працівники привозять до нас вилучених дітей, які вилучають або з небезпечних для життя та здоров'я умов, або з тих умов, які взагалі непридатні до виховання дитини, або відсутність. Прошу вибачення, зараз зйомка йде. Прошу вибачення. Добре, так.
Євгеній, Євгеній, не заважайте, будь ласка.
На превеликий жаль, ми бачимо з року в рік зростання кількості дітей, які потребують і адекватного соціального захисту, адекватного соціального супроводу і, звичайно, вилучення з тих умов, де ці умови або навіть неправильне поводження з дитиною може становити загрозу життю та здоров'ю дитини. Коли вилучають соціальні працівники цих дітей, це можуть бути діти, починаючи від грудного віку, і ми бачимо, що вони вже дефіцитні, їх неправильно годують, за ними неправильно доглядають, у них немає всього необхідного для того, щоб дитина росла, розвивалася. Батьки не знають основних правил догляду за дітьми. І тому я вважаю, що навіть тимчасове перебування можливо, чи якщо соціальні служби вирішують позбавити батьківських прав, і ми повинні мати ці соціальні служби, соціальні будинки соціальної реабілітації дітей, в яких ми можемо помістити чи тимчасово, чи на постійне перебування цю дитину. Тому що Чи дитина маленька, чи дитина трошки більше, шкільного віку, вони всі мають і розлади адаптації, і мають неправильне харчування, тобто ми оцінюємо стан харчування, і дуже багатьох із них є білково-енергетична недостатність. Дуже багато з них психологічно не компенсовані, вони потребують командної роботи, скажімо так, педіатр, психолог, вихователь, реабілітолог. Це, можливо, діти, в яких вже порушені деякі функції, можливо, і паліативна допомога потрібна. Тобто патронатна сім'я, якщо зразу віддати таку дитину, вона просто не справиться. Тим більше, що якщо в цій сім'ї нема дітей, і вони не знають, як взагалі доглядати дитину, не дивлячись на те, що вони проходять багато курсів. Я знаю, що зараз це обов'язкова програма, кожна патронатна сім'я проходить курси, але повірте мені, що цих знань недостатньо для того, щоб отримати дитину некомпенсовану і в фізичному, і емоційному, і психологічному плані. Тобто я вважаю, що існування в центрі соціальної допомоги і реабілітації, воно необхідно зараз, особливо в такий важкий перехідний період, коли ми здобудемо перемогу і далі будемо йти вперед в нашому розвитку країни. Можливо, щось поміняється, але зараз дуже величезні соціальні потрясіння, не на часі зараз закривати соціальні центри.
Да, і просто, щоб всім було відомо, листа вже надіслали до закладів, установ, будинки малютки до 3 років.
Будь ласка, підтримайте.
З наступного року Кабмін перестає фінансувати. І що буде далі після цього, як перестане фінансуватися будинки малютки? До 3 років діти, які можуть знаходитися, от пані Ольга сказала, що вилучені з такої небезпеки діти до 3 років, вони будуть проживати в лікарнях просто, тому що патронатних родин недостатньо. На Чернівецьку область, наприклад, да, це не Харківська фронтова область, всього 7 патронатних родин, всього 7, а дітей проходить за весь час 50, 60 за рік, да, розумієте, і просто цієї кількості недостатньо.
60 за рік.
І якщо не будуть фінансуватися установи дитячі, де має працювати медичний персонал, психологічний персонал, і про те, що казала пані Ольга, то діти опиняться в лікарнях просто. А чим загрожує перебування довгий час не за медичними показниками в лікарні, можете сказати?
Багато дітей, які вилучаються соціальними службами, перебувають у нас від 2 до 4 і навіть до 6 тижнів. Значить, це пов'язано з дуже багатьма факторами. По-перше, деякі діти хворіють і нам треба дослідити їх стан здоров'я. По-друге, величезна робота проводиться і медперсоналом лікарні для того, щоб покращити емоційний стан дитини і психологічний стан. Крім того, поки йде документообіг, поки вивчають умови проживання цієї дитини в родині, поки дивляться, чи у батьків є потужності і матеріальні, і психологічні, і моральні для того, щоб виховати цю дитину, Цей документообіг займає певний час.
Можете двері закрити?
І тому ми говоримо про те, що близько місяця – це середній термін перебування таких дітей в лікарні. Лікарня то не є курорт і то не є санаторій. Лікарня зосереджує все в своїх стінах дуже багато важких пацієнтів, які можуть передавати свої інфекційні хвороби. Хоч ми займаємося інфекцією дихального тракту, але, на жаль, вони викликаються також хвороботворними бактеріями, які від дітей хворих, які поступають сюди на лікування, передаються вилученим дітям. І, як правило, за місяць вони ще встигають 2-3 рази захворіти на тонзиліт, там, бронхіт чи якісь там захворювання, які можуть передаватися від других пацієнтів. Цих дітей закрити ніхто не може, вони вільно перебувають в стаціонарі, в нас є декілька ігрових кімнат, ми їх водимо на вулицю, ми з ними гуляємо, водимо хороводи, але це не означає, що ми їх можемо забезпечити їм настільки захист, щоб вони не інфікувалися від наших пацієнтів, які лікуються з хворобами. Тому важливо, щоб соціальні центри існували, щоб дитина після вилучення, після такої важкої травми, яку завдала їй сім'я, часом це і діти можуть бути жертвами фізичного насильства.
А ми бачили тільки що таку дитинку.
І вони потребують тривалої соціальної реабілітації. Повірте мені, що навіть якщо в сім'ї цю дитину будуть дуже любити в патронатній сім'ї, батьки не здатні створити для дитини нормальні умови для того, щоб дитина позбулася цього стресу.
І вона більше 3 місяців не може перебувати там в патронатній сім'ї, а продовжити до 6 максимум можуть і все.
На превеликий жаль, я вважаю, що всі вилучені діти потребують командної роботи спеціалістів.
Правильно.
І це во благо розвитку дитини і во благо розвитку нашої країни.
Да, бо тому що є різні причини вилучення дітей. Якщо дитина вилучена з небезпеки, от ми побачили тільки що дитину, в якої є сліди або побоїв, або опіків на ножці, і є вже кримінальна справа, то тут, звичайно, ну, жорстоке поводження з дитиною було. І такої дитині потрібна якраз комплексна допомога. Ну, вона буде перебувати тут в лікарні там, ну, 20 днів, да? Це те, що лікарі вилікували дитину. А потім їй потрібна комплексна психологічна допомога цій дитині. Комплекс заходів має провести служба у справах дітей, щоб, якщо є підстави для позбавлення, там вже кримінальна справа покаже, якщо є очевидно, що є підстави позбавлення батьківських прав, ну, дасть оцінку це правоохоронні органи, то поки вивчатися будуть і позбавляти батьківських прав батьків, то це теж займе якийсь час. Дитина має перебувати, звичайно, в сімейних умовах, але от про те, що казала пані Ольга, це комплекс заходів має бути. Що ми бачили в Харкові, в Кривому Розі, в інших Містах діти проживають в лікарнях саме із-за того, а в Харкові вони проживали рік, десь близько року, при тому, що є евакуйований заклад ЦСПР на заході України, да, куди потрібно було б евакуювати дітей, да, але цього не було зроблено, діти проживали в лікарнях, хворіли по декілька разів, як і пані Ольга казала, що це ризики якраз перебування дітей. Діти не навчалися взагалі і на той час, коли ми виявили таких дітей. І коли ми почали бити на спалах, що діти живуть в лікарнях, <clears throat> нам сказали, що це ж прифронтова зона. Тому потім ми виявили в тилу дітей, які проживали в лікарні саме тому, що недостатньо розвинуті сімейні форми. І, до речі, за рік останній в нас падіння розвитку сімейних форм виховання по всій країні, якщо брати. І ризики тому, наприклад, якщо в Чернівцях сьогодні 7 всього патронатних родин, це 7, і це недостатньо. І тут не фронтова зона, а в Харкові сьогодні і в таких регіонах, де йдуть активні бойові дії, один з ризиків – це те, що батьки просто бояться ставати батьками-вихователями та відповідати за таких дітей, які вилучені з небезпеки, і їх просто недостатньо. Тому це є підстава сьогодні казати, що це великий злочин сьогодні, да, отак от просто бездумно перестати фінансувати такі заклади. Я повідомив цю інформацію нашим колегам-депутатам, народні депутати, мої колеги були зі мною тут, також супроводжували члени міжфракційного об'єднання «Діти України», взагалі мажоритарні депутати. Коли вони почули, що перестають фінансувати, то під час формування бюджету і голосування в Верховній Раді вони кажуть, що будуть допомагати відстоювати інтереси дітей. І хочу ще раз сказати, що в нас ну, по-різному ми знайомимося завжди з людьми, які відповідають за захист дітей. Наприклад, тут пані Ольга теж одразу не зрозуміла мету нашого візиту, але коли вона дізналася, що от який жах в системі захисту дітей відбувається, що нас чекає там через 3 місяці після Нового року, то вона в шоці, каже, давайте збирати якісь круглі столи, а ми це робимо вже рік під час тимчасової слідчої комісії, півроку, поки розпочалося повномасштабне вторгнення, ми цю інформацію не висвітлювали, але бачимо, що все йде до того, що захист дітей становиться все гірше. Наш закон 7087, який вирішує долю дітей і покращує ситуацію дітей, Мінсоц зробив все, щоб його заблокувати, і на сьогоднішній день продовжує це робити. І тому вже не залишається ніякого виходу, як висвітлювати це, щоб люди, громадяни України знали, який жахливий стан захисту дітей зараз у нас є, до чого Мінсоцполітики довело всю нашу країну в питаннях захисту дітей. Пані Ольга, я вам дякую за відверту розмову, і я хочу Я обміняюся обов'язково з вами контактами, щоб ми були, бо у вас є великий досвід роботи з такими дітьми, і тоді будемо тримати з вами зв'язок. Дякую всім за увагу. Працюємо далі. Слава Україні!